Мене звати Соломія, і якби рік тому мені сказали, що моє життя зміниться через людину, якій я довіряла найбільше, я б не повірила. У мене було гарне життя, не ідеальне, але гарне. Затишна квартира в центрі Львова, робота, яка мені подобалася, хлопець, який змушував мене сміятися, і сестра, яку я вважала своєю опорою. Але іноді найближчі люди можуть змінити все так, як ти ніколи не очікуєш. Все почалося з аварії. Я їхала на велосипеді додому з роботи, відчуваючи легкий вечірній вітерець, коли машина проїхала на червоне світло. Я мало що пам'ятаю, лише скрип шин, спалах фар і пробудження в лікарняному ліжку з ногою в гіпсі та пекучим болем у голові. Лікарі сказали, що мені пощастило: зламана нога, вивихнуте зап'ястя і легкий струс мозку, могло бути гірше. Але тоді здавалося, що мій світ зупинився. Я працювала графічною дизайнеркою, брала замовлення від малого бізнесу. Моя робота вимагала сидіти за комп'ютером, малювати, редагувати дизайни, спілкуватися з клієнтами. Через травми я майже нічого не могла робити, навіть до ванної ледве доходила без допомоги. Мій хлопець Тарас спочатку був чудовим, приносив квіти, наповнював холодильник, дивився зі мною старі українські комедії, щоб підняти настрій, але він працював шеф-кухарем у ресторані, мав довгі зміни, і я бачила, як йому важко поєднувати догляд за мною зі своєю роботою. Тоді з'явилася моя сестра Олена. Вона на 2 роки старша за мене, і ми завжди були близькими. У дитинстві вона була сміливішою, завжди захищала мене, коли я соромилася, вчила заплітати коси, відбивала хуліганів. Вона була моїм героєм. Дізнавшись про аварію, Олена зателефонувала з Івано-Франківська, її голос тремтів. «Соломіє, я приїду, ти не залишишся сама». Я розплакалася від полегшення. Олена працювала інструкторкою з йоги і вела, як вона казала, вільне життя. Без стабільної роботи чи сім'ї вона зібрала сумку і за тиждень переїхала до моєї маленької львівської квартири. Тарас теж зрадів: «Вона твоя сестра, з нею буде легше». Спочатку все було ідеально. Олена готувала борщ і вареники, допомагала мені митися, возила на фізіотерапію. Вона жартувала про мої незграбні милиці, змушуючи мене сміятися, коли хотілося плакати. Вона навіть почала наводити лад у моїй квартирі, я завжди була занадто зайнята для цього. Мій дім із хаосу скетчбуків і чашок з-під кави перетворився на щось із журналу про інтер'єр. Олена повісила нові фіранки, переставила меблі, навіть обрамила мої старі малюнки, щоб оживити простір. «Тобі не треба стільки робити», – сказала я одного дня, спостерігаючи, як вона поправляє подушки, про які я навіть не знала. Вона відмахнулася: «Ти травмована, Соломіє, дозволь мені про тебе подбати. Сестри для того й існують». Я їй вірила, цілком довіряла.
Але потім усе почало змінюватися. Спочатку це були дрібниці, які я ледве помічала. Олена відповідала на дзвінки від клієнтів, кажучи, що не хоче мене стресувати. Вона обіцяла передати мені повідомлення, але іноді забувала. Декілька клієнтів перестали звертатися, а коли я запитала, вона знизала плечима: мабуть, знайшли когось іншого. Нові будуть, коли ти одужаєш. Я намагалася не хвилюватися. Я все ще відчувала біль, голова була туманною від струсу, і я думала, що вона просто мене захищає. Але потім Олена почала приймати рішення без мене. Наприклад, скасувала мою фізіотерапію, бо вважала, що мені потрібен день відпочинку. Я злилася, але не сперечалася. Вона так багато для мене робила, і я не хотіла здаватися невдячною. Тарас теж це помітив. Одного вечора, коли Олена переставила наші кухонні шафи без дозволу, він шепнув: «Вона завжди така владна». Я засміялася. Вона просто допомагає. Ти ж знаєш, яка вона, завжди бере все в свої руки. Але в душі я почала відчувати неспокій. Олена була всюди. Вона відчиняла двері, коли приходили друзі Тараса, поводилася, ніби це її дім. Приєднувалася до наших вечорів кіно, сідала між нами на дивані, жартувала, ніби була частиною наших стосунків. Тарас почав більше часу проводити на роботі, казав, що йому треба дихнути. Я сумувала за ним, але не скаржилася. Я ж була та, хто потребував допомоги. Через місяць Олена почала носити мій одяг. Не просто брала светр, вона надягала мої улюблені сукні, шарфи, навіть сережки. «Ми ж сестри», – казала вона з посмішкою, – «твоє ж моє, правда?» Я усміхалася, але мене це дратувало. Мій гардероб був моїм простором, однією з небагатьох речей, які ще відчувалися моїми. Коли я натякнула на це, вона засміялася. «Ой, Соломіє, ти ж зараз нікуди не ходиш. Дай мені трішки повеселитися». Я знову промовчала, а потім стався момент, який мене по-справжньому потряс. Я вже ходила без милиць, з палицею, коли почула, як Олена розмовляє по телефону з одним із моїх найбільших клієнтів, кав'ярнею, для якої я створювала логотипи. Вона пропонувала свої ідеї, використовуючи моє портфоліо, ніби воно її. «Соломія ще відновлюється», – казала вона, – «але я можу взяти це на себе, я й так їй із усім допомагаю». Того вечора я її зупинила. Руки тремтіли, але я тримала голос спокійним. «Олено, чому ти так розмовляла з моїм клієнтом? Це моя робота». Вона здивувалася, потім перейшла в оборону. «Я допомагала, Соломіє, ти зараз не можеш усе тягнути. Я знаю твій стиль, просто намагалася підтримати справи». «Без мого дозволу», – сказала я, підвищуючи голос, – «це моя кар'єра, Олено, моя». Вона закотила очі. «Ти перебільшуєш, я нічого не крала, просто тримала твоїх клієнтів задоволеними». Я хотіла кричати, але не стала, натомість вибачилася. Не знаю чому. Може, через втому, може, не хотіла сваритися з сестрою. Вона мене обійняла і сказала: «Я просто піклуюся про тебе, побачиш».
Але я не побачила. Стало гірше. Олена почала постити в моїх соцмережах від мого імені, ділячись новинами про своє життя у Львові. Вона викладала селфі в моїй квартирі з підписами на кшталт «Обожнюю це місто» чи «Відчуваю себе як вдома». Друзі писали мені, думаючи, що це я. Коли я просила її зупинитися, вона казала: «Я просто підтримую твою аудиторію, ти ж не хочеш її втратити, правда?» Я відчувала, що втрачаю контроль. Моя квартира, одяг, клієнти, соцмережі – усе вислизало з рук. Тарас віддалився, рідко приходив. Коли я намагалася з ним поговорити, він зітхав: «Вона твоя сестра, Соломія, розберися з цим». Я почала думати, що проблема в мені. Може, я невдячна, може, занадто чутлива. Олена ж допомагала, готувала, прибирала, возила на прийоми, але щоразу, дивлячись на неї, я відчувала, ніби зникаю. Кульмінація настала через 3 місяці після аварії. Я нарешті ходила без палиці, хоч нога ще боліла. Вирішила здивувати Тараса в ресторані, де він працював, щоб налагодити наші стосунки. Я не бачила його кілька днів і сумувала. Моя подруга Марта запропонувала мене підвезти, але я відмовилася, мені потрібна була незалежність. Коли я приїхала, Тарас був у залі, сміявся з кимось. Я посміхнулася, думаючи, що він зрадіє, побачивши мене. Але потім я побачила, з ким він розмовляв. Це була Олена. З зачіскою, як у мене, вона сиділа близько до нього за столиком. Вони не помітили мене. Я стояла і спостерігала, як вона торкається його руки, як він посміхається так, як не посміхався мені тижнями. Я розвернулася і пішла, перш ніж вони мене побачили. Взяла таксі додому, серце калатало, думки плуталися, чи я собі щось вигадую, чи моя сестра, не мій герой, моя найкраща подруга, намагається забрати все моє життя. Вдома я сиділа на дивані, дивлячись на стіни, які прикрасила Олена. Я відчувала себе гостею у власному домі. Прийшло повідомлення від Тараса: «Як ти почуваєшся? Олена сказала, що ти відпочиваєш». Я не відповіла, не могла, поки що. Тієї ночі я не спала, прокручуючи в голові останні 3 місяці. Одяг, клієнти, соцмережі, те, як вона влізла в кожен куточок мого життя. Я не знала, що відбувається, але знала одне – мені потрібно повернути своє життя, тільки я не знала як. Наступного ранку я прокинулася з важким відчуттям у грудях. Моя квартира, колись мій притулок, здавалася сценою, де я вже не була головною героїнею. Речі Олени були всюди. Її килимок для йоги в кутку, свічки на журнальному столику, взуття біля дверей. Я сиділа на дивані, тримаючи холодну чашку чаю, намагаючись зрозуміти, що робити. Я не знала, чи злюся, чи мені боляче, чи я просто спантеличена. Мабуть, усе разом. Олена повернулася опівдні, її волосся все ще було зачесане, як у мене, на шиї, мій улюблений шарф.
Вона сяяла посмішкою, ніби все було гаразд. «Гей, Соломіє, ти встала, зробити тобі обід?» Я дивилася на неї, слова застрягли в горлі. Хотіла запитати про ресторан, чому вона була там із Тарасом, чому поводиться так, ніби моє життя належить їй. Але слова не йшли, натомість я пробурмотіла «Так, дякую». Вона наспівувала мелодію, ріжучи овочі на кухні, розповідала про новий клас йоги, який знайшла неподалік. Я спостерігала, як вона рухається з легкістю, ніби це її дім. Тоді я зрозуміла, Олена не просто допомагає, вона живе моїм життям, і я їй це дозволила. Наступні кілька днів я пильно за нею стежила. Вона завжди була зайнята, готувала, прибирала, відповідала на мої дзвінки, писала клієнтам. Вона взяла під контроль мій імейл, кажучи, що так легше керувати справами під час мого відновлення. Я дала їй пароль тижні тому, надто втомлена, щоб сперечатися. Тепер я побачила, що вона пише моїм друзям, клієнтам, навіть орендодавцю, підписуючи листи «Олена, сестра Соломії, від її імені». Я перевірила свої соцмережі, там були нові пости, яких я не робила, фото Олени в моїй улюбленій кав'ярні з підписами «Сьогодні так надихає». Друзі коментували, думаючи, що це я. Один написав: «Соломіє, ти виглядаєш так здорово». Мене нудило. Вона не просто позичала моє життя, вона носила його як костюм. З Тарасом було ще складніше. Він не писав після того вечора в ресторані, а коли я дзвонила, здавався відстороненим. «Робота божевільна», – казав він, – «скоро зайду». Але не приходив. Я не могла позбутися образу, як він сміявся з Оленою, її рука на його плечі. Я не хотіла вірити, що він мене зрадить, але сумніви закрадалися. Я вирішила поговорити з кимось стороннім, подзвонила своїй найкращій подрузі, Христі, яка жила на іншому кінці Львова. Ми були близькими з університету, але я не бачила її після аварії. Олена керувала моїми соціальними планами, кажучи, що мені треба зосередитися на одужанні. Я відчувала провину за те, що так довго не спілкувалася. Христя відповіла після другого гудка: «Соломіє, Боже, я так хвилювалася, чому ти не дзвонила?» Я вагалася, а потім виклала все. Як Олена захопила моє життя, пости в соцмережах, клієнти, ресторан. Христя слухала мовчки, а потім сказала: «Соломіє, це ненормально, вона переходить межі, тобі треба з нею поговорити, негайно». Її слова додали мені сміливості. Того вечора, коли Олена повернулася, я була готова. Вона зайшла з пакетом продуктів і почала розкладати їх, ніби це її кухня. Я глибоко вдихнула і сказала: «Олено, нам треба поговорити». Вона здивувалася, але кивнула: «Гаразд, що сталося?»
Я не стримувалася, розповіла, як відчуваю, що вона забирає моє життя, згадала одяг, соцмережі, клієнтів, навіть про те, як бачила її з Тарасом у ресторані. Її обличчя змінювалося з кожним словом, від здивування до захисту, до чогось, що я не могла розпізнати. «Соломіє, ти перебільшуєш», – сказала вона, схрестивши руки. «Я тобі допомагаю, ти була в розрусі після аварії. Не могла встати з ліжка без мене, а тепер злишся, бо я тримаю твоє життя в порядку?» «Ти не тримаєш його в порядку», – сказала я. «Ти його забираєш. Ти поводишся, ніби це твоє життя». Вона засміялася, але недоброзичливо. «Ого, параноїш. Я твоя сестра, Соломіє. Я не краду твоє життя. А Тарас, я просто вечеряла в його ресторані. Він твій хлопець, не мій». Її слова жалили, але я не відступила. Тоді припини користуватися моїми акаунтами, припини розмовляти з моїми клієнтами, припини носити мій одяг. Це моє життя, Олено, не твоє. Вона дивилася на мене довго, потім зітхнула. «Гаразд, якщо тобі не потрібна моя допомога, я відступлю. Але не приходь плакати, коли не впораєшся». Вона грюкнула дверима гостьової кімнати, моєї кімнати. Я сиділа, серце калатало, думаючи, чи не зіпсувала я наші стосунки. Але вперше за місяці я відчула іскру контролю. Наступного дня я змінила паролі на всіх своїх акаунтах – імейл, соцмережі, все. Написала Христі, подякувала за підтримку, і вона запропонувала приїхати на вихідних, щоб допомогти повернути мій простір. Я також написала клієнтам, вибачилася за непорозуміння і пояснила, що знову беру все під контроль. Більшість поставилися з розумінням, але один сказав, що Олена підписала контракт на проект, про який я не знала. Я була в люті, але відповіла професійно, пообіцявши виконати угоду. З Тарасом було складніше, я подзвонила і попросила прийти. Він виглядав втомленим, його звична легка посмішка зникла. Я не ходила навколо. Що відбувається між тобою і Оленою? Будь чесним. Нічого. Вона кілька разів приходила до ресторану, казала, що ти втомлена, щоб виходити. Ми просто говорили. Говорили, сказала я. Вона торкалася твоєї руки, Тарасе. Ти сміявся так, як не сміявся зі мною тижнями. Він провів рукою по волосю, роздратований. Соломіє, клянуся, це нічого. Я був у стресі, і так, може, я недостатньо тебе підтримував. Але Олена просто була поруч, вона ж допомагала, правда? Я хотіла йому вірити, але довіра тріснула. Я сказала, що мені потрібен час. Він кивнув, виглядав зачепленим, але не сперечався. Я тебе люблю, Соломіє, я почекаю. Олена стала тихішою після нашої сварки, припинила готувати, відповідати на мої дзвінки, постити в моїх акаунтах, але не вибачилася, натомість поводилася, ніби я її зрадила, ігноруючи мене.
Напруга була нестерпною, ніби я жила з чужинкою. Я думала, чи вона поїде, але вона залишалася, наче тінь. Я кинулася відбудовувати своє життя, старанно відвідувала фізіотерапію, долаючи біль, щоб зміцнити ногу. Брала нові проекти, працювала до ночі, щоб довести собі, що можу. Христя приїхала, і ми переробили мою квартиру, прибравши свічки і фіранки Олени, повернувши мій хаотичний кольоровий стиль. Я знову могла дихати, але Олена не закінчила. Одного вечора я повернулася з зустрічі з клієнтом і побачила її на дивані з моїм ноутбуком. «Що ти робиш?» – запитала я, серце стиснулося. Вона швидко закрила ноутбук. Нічого, просто щось перевіряла. Я схопила його і відкрила. Мій імейл був відкритий, там була чернетка листа клієнту з пропозицією знижки, яку я не схвалювала. «Олено, що за чорт?» – сказала я, голос тремтів. Вона встала, її обличчя затверділо. «Я намагалася допомогти тобі втримати того клієнта, вони хотіли піти». «Це не тобі вирішувати», – крикнула я. «Це моя кар'єра, моє життя, припини». Вона не кричала у відповідь, лише дивилася на мене з якоюсь жалістю. «Ти не розумієш, правда? Тобі потрібна була я, Соломіє, і досі потрібна. Але гаразд, справляйся сама». Тієї ночі я сказала, що вона має піти. Я більше не могла терпіти напругу, маніпуляції, те, як вона змушувала мене сумніватися в собі. Вона не сперечалася, лише кивнула: «Я виїду до кінця тижня». Наступні дні були болісними. Олена пакувалася повільно, ніби чекала, що я передумаю. Я не передумала, але почуття провини не відпускало. Вона була моєю сестрою, кинула все, щоб допомогти. Чи не була я занадто жорсткою? В останній день вона сіла зі мною. «Соломіє», – сказала вона м'якше, ніж останнім часом, – «я не хотіла тебе образити. Я побачила, яке в тебе гарне життя, квартира, робота, Тарас. Я хотіла відчути це. Я не знала, що сказати. Частина мене хотіла її обійняти, сказати, що все гаразд. Але інша частина, та, що прокинулася, знала, що не можна її залишати. «Мені треба повернути своє життя, Олено», – сказала я. «Вибач». Вона поїхала наступного ранку, її машина була забита речами. Я дивилася, як вона від'їжджає, відчуваючи полегшення і смуток. Моя квартира знову була моєю, але здавалася порожньою. Я думала, що це кінець. Помилялася. За тиждень мені подзвонив клієнт. Вони отримали лист від мене, який скасовував проект. Я перевірила свій акаунт, такого листа не було. Але клієнт переслав його. Лист був із нової адреси, яку я не впізнала, але підписаний Соломія. Серце впало, Олена не закінчила, вона все ще прикидалася мною. Я не знала, чого вона хоче, помсти, контролю чи чогось іншого, але знала, що мушу її зупинити, тільки не знала, як далеко вона зайде.
З від'їздом Олени я думала, що нарешті зможу дихати. Моя квартира знову була моєю, хаотичною, кольоровою, такою, як я люблю. Я могла носити свій одяг, не бачачи його на комусь іншому, відповідати на свої листи, говорити з клієнтами, постити в соцмережах, не боячись, що Олена щось зробить. Але той лист від клієнта, надісланий із фейкового акаунта, не давав мені спокою. Олена пішла з мого дому, але не з мого життя. Я зустрілася з Христиною наступного дня після того листа в кав'ярні, яку любила до аварії, до того, як Олена почала постити про неї від мого імені. Христя сіла навпроти, її обличчя було серйозним. «Соломіє, який план? Ти не можеш дозволити їй це продовжувати». Я ковтнула каву, руки тремтіли. Я не знаю, з чого почати. Вона десь там, використовує моє ім'я, псує мою роботу. Що, якщо вона не зупиниться? Христя нахилилася. Спочатку закрий усе. Зміни всі паролі, імейл, соцмережі, банківські рахунки, усе. Потім попередь людей, клієнтів, друзів, розкажи, що відбувається. Це здавалося складним, але я знала, що вона права. Того вечора я пройшлася по всіх своїх акаунтах, змінила паролі, увімкнула двофакторну аутентифікацію, налаштувала сповіщення про підозрілу активність. Написала клієнтам, пояснила, що хтось прикидався мною, і просила довіряти лише моїм перевіреним акаунтам. Більшість зрозуміли, хоча деякі злилися через плутанину. Я їх не звинувачувала. Я була зла на себе, що дозволила цьому зайти так далеко. Я також подзвонила Тарасу. Ми мало говорили після того, як я попросила паузу, але мені треба було знати, де ми стоїмо. Він прийшов того вечора, виглядав нервовим. Я не ходила навколо. «Тарасе, мені треба знати, чи щось є між тобою і Оленою. Будь чесним». Він сів на диван, потираючи руки. «Соломіє, клянуся, нічого немає. Вона приходила до ресторану кілька разів, говорила про тебе, як допомагає. Я думав, вона просто хороша сестра. Я не знав, що вона робить усе це». Я хотіла йому вірити, але довіра була надщерблена. «Ти не сказав, що вона до тебе приходить», – сказала я. «Ти дозволив їй поводитися, ніби вона частина нашого життя». Він опустив погляд, винувато. Я облажався, був втомлений, у стресі, а вона була поруч, поводилася, ніби все нормально. Я не думав, що це проблема. Вибач. Ми говорили годинами, і до кінця я відчула себе трішки легше. Він пообіцяв бути уважнішим, краще спілкуватися. Я не була готова одразу повернути все, як було, але погодилася дати нам шанс. Це не було ідеально, але це був початок. Кілька тижнів усе здавалося спокійним. Клієнти повернулися до норми, моя нога міцніла, Тарас частіше приходив, допомагав із дрібницями, як готування вечері чи ремонт крана. Я навіть почала знову малювати, чого не робила з аварії. Життя знову відчувалося моїм. А потім прийшов ще один лист. Це була подруга, Оксана, яку я не бачила місяцями.
Вона переслала мені повідомлення від мене, де я просила позичити гроші на надзвичайну ситуацію. Лист був переконливим, написаний моїм стилем із деталями, які знала б лише близька людина, але я його не писала. Живіт стиснуло, Олена все ще прикидалася мною. Я одразу подзвонила Оксані. «Це не я», – сказала я. Я не просила грошей. Оксана повірила, але була спантеличена. «Соломіє, що відбувається? Хто це робить?» Я розповіла все. Вона була шокована. «Твоя сестра? Чому вона це робить? Це божевілля?» Я не мала відповіді, не розуміла цього. Олена завжди була впевненою, не потребувала забирати чуже, щоб сяяти, але тепер здавалося, що вона одержима ідеєю бути мною. Я вирішила її зупинити. У неї був новий номер, вона змінила його після від'їзду, але я знала, що вона ще у Львові. Я бачила її пост у соцмережах, розмите селфі в парку, який я впізнала. Я написала їй в Інстаграм коротко: «Олено, нам треба поговорити, припини використовувати моє ім'я. Зустрінемося в кав'ярні біля площі завтра о 14:00». Вона не відповіла, але я пішла. Частина мене сподівалася, що вона не прийде. Частина потребувала відповідей. Вона зайшла, виглядала інакше. Волосся повернулося до натурального каштанового, більше не як моє. Вона була в простій толстовці, не в моєму одязі, сіла навпроти, очі втомлені. «Чого ти хочеш, Соломіє?» Я вдихнула. «Ти все ще прикидаєшся мною. Надсилаєш листи, просиш гроші, псуєш мою роботу. Чому, Олено, що ти робиш?» Вона відвела погляд, щелепа напружилася. «Я не знаю, про що ти». «Не бреши», – сказала я твердо. «У мене є докази. Листи, пости, усе. Чому ти це робиш?» Вона мовчала, потім нахилилася, її голос був тихим. «Ти не розумієш, правда? У тебе було все, Соломіє. Класна квартира, робота, яку ти любиш, хлопець, який тебе обожнює. А в мене нічого. Я застрягла в Івано-Франківську, вчила йогу людям, яким байдуже, жила в тісній квартирі. Коли я приїхала, побачила твоє життя, і я захотіла цього». Я дивилася на неї, приголомшена. «Тому ти намагалася його забрати, моє життя, моє ім'я?» «Я не хотіла», – сказала вона, голос зірвався, почалося з дрібниць. Позичала твій одяг, допомагала з клієнтами. Бути потрібною, бути тобою – це було приємно. Ти така зібрана, я захопилася, вибач. Її вибачення не відчувалося щирим, це була відмовка. «Ти не просто захопилася», – сказала я. «Ти завдала мені болю. Ти намагалася вкрасти мою роботу, мої стосунки, вибаченням цього не виправити». Вона опустила очі, сльози блищали. «Я знаю, я зупинюся, обіцяю». Я їй не довіряла, але не знала, що ще зробити. «Якщо не зупинишся, я піду в поліцію», – сказала я. «У мене є докази. Я захищу себе». Вона кивнула, встала і пішла, нічого не сказавши. Я сиділа, думаючи, чи достукалася до неї.
Якийсь час здавалося, що так, фейкові листи припинилися. Клієнти не повідомляли про дивні повідомлення. Моє життя почало нормалізуватися. Я поринула в роботу, брала нові проекти, відбудовувала впевненість. Ми з Тарасом працювали над стосунками, ходили на побачення, говорили відвертіше. Христя стала моєю опорою, регулярно перевіряла, як я. Але в глибині душі я боялася. Олена була моєю сестрою. Я її любила, попри все, не хотіла вірити, що вона продовжить мені шкодити, але не могла позбутися відчуття, що вона не закінчила. Через 6 місяців мені подзвонили з невідомого номера. Я майже не відповіла, але щось підказало взяти слухавку. Це була Олена. «Соломіє», – сказала вона тихо, – «я їду зі Львова, повертаюся до Івано-Франківська, хотіла, щоб ти знала». Я не знала, що сказати. «Гаразд», – відповіла я нарешті, – «сподіваюся, ти знайдеш те, що шукаєш». «Вибач», – сказала вона знову, – «я не хотіла тебе образити, я заздрила, хотіла бути тобою, хоча б ненадовго, я знаю, що це було неправильно». Я не пробачила її не повністю, але сказала: «Бережи себе, Олено». І я це мала на увазі. Після того, як вона поклала слухавку, я плакала, не за нею, а за сестрою, яку я вважала своєю, тією, що захищала мене. Тієї сестри більше не було, і я мусила її відпустити. Я відбудовувала своє життя по шматочках, переїхала в нову квартиру, яку Олена ніколи не торкалася. Брала більші дизайнерські проекти, які змушували мене знову відчувати себе живою. Ми з Тарасом ставали ближчими, хоч і повільно. Довіра відбудовується довго, але ми старалися. Одного дня я виступала на місцевому арт-заході, ділилася своїми дизайнами і своєю історією. Я не називала Олену на ім'я, але говорила про подолання зради, про силу, коли хтось намагається забрати твоє. Після виступу до мене підійшла жінка, її очі сяяли. «Твоя історія мене вразила, я переживаю щось схоже, дякую, що поділилася». Цей момент зробив усе реальним. Мій біль був не лише моїм. Це була історія, яка могла допомогти іншим. Я не була просто жертвою дій Олени. Я була тією, хто вижив. Тепер, дивлячись на своє життя, я бачу шрами, але також бачу силу. Моя квартира наповнена моїм мистецтвом, моїми кольорами, моїми виборами. Ми з Тарасом будуємо щось справжнє, чесне. А Олена, вона спогад, урок про межі, про довіру до себе. Якщо я щось і навчилася, то це твоє життя, твоє. Ніхто ж, навіть родина, та не має права його забрати. А коли вони намагаються, ти борешся до останнього, щоб його повернути, бо ти того варта, кожен шматочок тебе.
Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.